Добрий день! Шановні, хочу нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на зміну діючим комісіям МСЕК прийшли експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Е, Людині, яка має медичні покази для встановлення інвалідності або ж для її продовження, необхідно звернутися до її лікуючого лікаря. Лікуючий лікар, в свою чергу, проводить всі необхідні медичні обстеження, після чого формує електронне направлення до відповідного закладу для проведення оцінювання. Людина з лікуючим лікарем має право вибрати, до якого закладу їй буде зручніше з'явитися для проходження комісії. Звичайно, за наявності відповідної профільної комісії у відповідному закладі. Також лікуючий лікар з людиною обирають форму проведення оцінювання, тобто очну або ж заочну. Після того, як документи будуть направлені до відповідної комісії, до відповідного закладу, людину повідомляють про дату, час та місце розгляду його справи. Повідомлення може бути засобами електронної почти. Якщо ж в людини відсутня електронна почта, людину повідомляють засобами поштового зв'язку. Також повідомлення надсилається лікуючому лікареві, який надсилав документи. Експертна команда зобов'язана прийняти відповідне рішення протягом тридцяти днів з моменту направлення документів до комісії. У разі, якщо рішення, яке було прийнято експертною командою, не задовільняє людину, тобто людина з нею не погоджується з відповідним прийнятим рішенням, в людини є право протягом сорока днів звернутися з оскарженням до відповідного центру оцінювання функціонувального стану до міста Дніпра. Всім дякую за увагу. У разі виникнення додаткових питань, будь ласка, звертайтеся.